Добрий день, діти! Зараз урок географії. З вами вчитель Ольга Семенівна. Сядьте, діти, всі рівненько, починаємо урок. Сподіваюсь на співпрацю і на цілий шквал думок. На попередньому уроці ви ознайомились із однією з провідних галузей сільського господарства – рослинництвом. Перевіримо ваші знання. Дайте відповіді на запитання. Що таке рослинництво? Так, рослинництво – це вирощування культурних рослин. Наступне запитання. Яка основна зернова культура в Україні? Подумайте, не поспішайте. Так, основною зерновою культурою в Україні є озима пшениця. Наступне. Які технічні культури є провідними в Україні? Згадайте. Так, провідні технічні культури в Україні – це цукрові буряки та соняшник. Наступне запитання. Які овочі вирощують в нашій країні? Не поспішайте, пригадайте. В нашій країні вирощують такі овочі: огірки, помідори, капусту, столові буряки і моркву. Наступне. Які плодові культури поширені в Україні? Так, в Україні поширені такі плодові культури, як яблуні, груші, сливи, вишні, абрикоси. Наступне запитання. Які ягідні культури поширені в нашій державі? Згадайте, не поспішайте.
Так, на території України поширені такі ягідні культури: смородина, малина, виноград. Молодці! Ви запам'ятали матеріал попереднього уроку. Сьогодні на уроці ми ознайомимось із ще однією з провідних галузей сільського господарства – це тваринництво. Отже, тема уроку – тваринництво України. Тваринництво – це розведення сільськогосподарських тварин для виробництва тваринницької продукції. Запам'ятайте, тваринництво – це розведення сільськогосподарських тварин для виробництва тваринницької продукції. Тваринництво забезпечує населення цінними продуктами харчування, такими як молоко, масло, яйця, м'ясо, постачає харчовій і легкій промисловостям сировину, дає живу тяглову силу та основне органічне добриво. Кожна галузь тваринництва розміщена в певній природній зоні. Давайте пригадаємо природні зони України. Так, це мішані ліси або полісся, лісостеп, степ, Українські Карпати й Кримські гори. В Україні розвиваються такі галузі тваринництва, як скотарство, свинарство, вівчарство, птахівництво, рибництво, бджільництво. Скотарство – це розведення великої рогатої худоби, тобто корів, є найважливішою галуззю тваринництва.
Вона забезпечує потреби населення в молоці, м'ясі, дає сировину для харчової і легкої промисловості, а також основне органічне добриво. Скотарство поширене в усіх областях України. Свинарство – розведення свиней. Це друга за значенням галузь тваринництва в Україні. Ця галузь забезпечує потреби населення в м'ясі, салі, шкурі, щетині. Свинарство також розвинуте в усіх областях України. Вівчарство – розведення овець різних порід. Це одна з найдавніших галузей тваринництва в Україні. Продукція галузі дуже цінна. Вівчарство дає м'ясо, молоко, жир. У легкій промисловості використовують вовну, смужки та овчину. Найбільш поширене вівчарство в степовій зоні та в Карпатах. Запам'ятайте, м'ясо великої рогатої худоби називають яловичина. М'ясо свиней називають свинина. М'ясо овець називають баранина. Важливою галуззю тваринництва є птахівництво, розведення сільськогосподарської птиці, курей, качок, гусей та індиків. Крім дієтичних поживних продуктів харчування, м'яса та яєць, птахівництво дає сировину для промисловості, пух і перо. Ця галузь добре розвинута в усій країні. Поблизу великих міст створено спеціалізовані господарства.
Рибництво. Ця галузь тваринництва розвинута в лісостеповій зоні та в українських Карпатах. Розводять здебільшого коропа, судака, карася і білого амура. В усіх областях України поширене бджільництво. Ця традиційна для українців галузь дає цінну продукцію – мед, віск, прополіс, пилок, маточне молочко. Бджоли – це найліпші запильники. Вони сприяють підвищенню урожайності багатьох культур. А зараз відпочинемо і виконаємо вправи.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, drop it, drop it.
Продовжуємо працювати далі. Тепер закріпимо вивчений матеріал і пограємо в гру «Назви галузь тваринництва». Завдання. Потрібно за зображенням тварин на малюнку назвати галузь тваринництва. На малюнку зображені корови. Назвіть галузь тваринництва. Так, розведенням і утриманням корів займається скотарство.
Наступний малюнок. На малюнку зображені свині. Назвіть галузь тваринництва. Подумайте. Так, розведенням і утриманням свиней займається свинарство. Наступне. На малюнку зображені вівці. Назвіть галузь тваринництва. Не поспішайте. Так, розведенням і утриманням овець займається вівчарство. Наступний малюнок. На малюнку зображені кури, качки, гуси, індики. Назвіть галузь тваринництва. Так, розведенням і утриманням курей, качок, гусей, індиків займається птахівництво. Наступне. На малюнку зображена риба. Назвіть галузь тваринництва. Пригадайте, не поспішайте. Так, розведенням і утриманням риби займається рибництво. Наступне. На малюнку зображені бджоли. Назвіть галузь тваринництва. Пригадайте. Так, розведенням і утриманням бджіл займається бджільництво. Молодці! Ви добре справились із завданням. Отже, сьогодні на уроці ви ознайомились із ще однією із провідних галузей сільського господарства – тваринництвом. До побачення!